Відповідь! Відповідь! Відповідь!
Ми знаємо відмінно всю ситуацію і обстановку, яка склалася не тільки в Криму, а яка склалася на східних кордонах України. І тому Збройні сили, які приведені в вищу готовність повна, знаходяться в районах розосередження для того, щоб виконати ті завдання, які будуть поставлені перед ними. І тільки за сьогодні, зранку, уже на протязі від часу до обіду, з кожним командиром бригади, з кожним командиром корабля з'ясована та обстановка, яка є, і віддані чіткі накази. Так, зараз така ситуація, що ми повинні тримати оборону. Оборону, поки буде прийнято рішення на політичному рівні. Збройні сили використовуються і застосовуються. І я прошу всіх вас це чітко зрозуміти після прийняття рішення Верховною Радою на застосування Збройних сил. Ми до цього готові. Без рішення політичного керівництва Збройні сили не будуть приймати жодних, як кажуть, адекватних заходів, які необхідно прийняти. У військових і кожний командир корабля, кожний командир бригади отримав чіткі завдання. Це кругова оборона і охорона ввірених їм частин. Не дати провокацій для них, щоб спровокувати ті чи інші дії. І є така команда стояти. Стояти по місцях і виконувати ці команди. І тому вони виконують. Ми неодноразово зверталися, і командуючий підтвердить, до наших офіцерів, чи є сім'ї, які бажають евакуюватися в Україну і виїхати за межі Криму. Так от відповість і командуючий, і я. Нам сказали жінки і сім'ї наших офіцерів, ми залишаємося з нашими чоловіками. Але ми ведемо всі необхідні, як кажуть, роботи для того, щоби в разі такої необхідності забезпечити. І ви знаєте, що під керівництвом віце-прем'єра України створений штаб, куди війшли представники Міністерства оборони, де готуються і є вже готові бази для тих, якщо буде в разі необхідності евакуювати сім'ї. Всі, хто бажають, вони подають про себе дані і формуються необхідні, будемо говорити, групи і буде прийматися рішення.
Повірте мені, що на сьогодні з усіма корабль, з усіма командирами кораблів, які зараз знаходяться в тому числі і на рейдах, стають відтягнуті від причала, зайняли обороти, вони проводять профілактичні заходи щодо запобігання штурму, але всі командири рішуче готові до виконання, до виконання поставлених завдань.
Тобто кораблі вони не присягу не прийняли?
Повірте мені, за, повірте мені, за ці дні, скільки було таких ситуацій на грані фола, скільки ми розв'язали і берегли людей, ну просто.
А це, а це правда, що,